У Чернівцях розпочали ремонт центрального водогону. Раніше проєкт муніципального водного господарства проходив технічно-матеріальну підготовку. Турецький підрядник останні кілька місяців поставляв на об'єкт матеріали. Нині же все готово для заміни аварійних труб. Скільки кілометрів водогону замінять у рамках першого етапу, в які терміни планують вкластися та чи будуть відключати воду чернівчанам? Далі у сюжеті.
Саме з цього місця розпочинається ремонт центрального водогону у Чернівцях. Нині підрядник проводить геологічне дослідження, аби вивчити ґрунти і приступити до основних робіт. Під час першої стадії реконструкції водогону планують замінити близько шести кілометрів труб великих діаметрів. Замінюють саме ті ділянки, на яких постійні аварійні витоки.
Ну, це мрія кожного чернівчанина, щоб всі були з водою, не було перебоїв. Перший етап, який зараз заміна водогону, триватиме дванадцять місяців. Ми сподіваємося, що форс-мажору не буде і все здадуть вчасно. Але, в принципі, вже є одне форс-мажор, але ми його зараз постараємося вирішити. Ну, мова йде за мобілізацію, за ну, одна проблема, яка була, то така і лишилася.
Над реконструкцією аварійних ділянок водогону працюють міжнародні фахівці. Головний підрядник – турецька фірма «Фека», яка реалізувала чимало подібних інфраструктурних проєктів у Афганістані, Албанії, Хорватії, Литві, Німеччині та Лівії.
Це зараз проводяться роботи, як фізичні роботи на деяких станціях, на камерах гідроудару, так і найбільше зараз ми проводимо це технічні роботи стосовно проекту, оскільки проект насправді дуже складний. Є ділянки, де є відносно технічні рішення, які вже повністю акцептовані інженером і експертизою, а є ділянки, наприклад, схил наш відомий, дуже складний, де ще потребувати буде додаткові роботи по геології, геодезії, щоб прийняти правильне технічне рішення, щоб виконати такі складні роботи.
Якість виконання робіт на водогоні контролює датська компанія.
As was said by
Як було вже визначено, компанія, яка є головним підрядником, вона досвідчена. Підрядники визначила за результатами міжнародної закупівлі.
Як було сказано генеральним директором, компанія, яка визначена підрядником, вона доволі досвідчена.
І ми в якості консультанта-інженера були в частині затвердження пропозиції. Ми маємо тверду віру, що підрядник має достатньо досвіду та знань, щоб реалізувати цей проект належною якістю.
Визначення підрядника було здійснено за результатами міжнародної закупівлі.
Ми, як міжнародна компанія, маємо відповідальність перед клієнтом Чернівці-водоканалом, а також перед суспільством.
Роботи на водогоні здійснюють українські інженери, також залучатимуть турецьких працівників.
Ми добре розуміємо важливість цього проєкту для міста Чернівці.
Компанія.
Ми виконуємо роботи в багатьох країнах, і я впевнений, що ми завершимо цей проєкт також успішно.
Ми виконуємо роботи в багатьох країнах Європи.
Кожен проєкт в різних країнах є складний по-своєму, але ми знаємо, як з цим впоратися.
Ми завжди закінчували.
Проєкт реалізовують поетапно. Графік ремонтних робіт розробили таким чином, аби це мінімально впливало на подачу води містянам.
Планували, що відключення можуть бути тільки на час переключення водогонів після того, як вже будуть прокладені мережі. Ця процедура займає одну-дві доби і принципово все має всі вкластися.
Але е, наше завдання такого чину зробити роботу, щоб відключень практично не було, щоб е, мешканці міста не відчули е, негативу і робота виконувалась в максимально стислий термін.
Можливі будуть і це, це життя, можливо, бути і аварійні ситуації. Але на сьогодні я хочу ще раз сказати, що водоканал вже працює в режимі, коли ми можемо сміливо демонтовувати одну з гілок.
Друга стадія реконструкції водогону на етапі тендерних процедур. Планується оновити обладнання на одній з насосних станцій та провести роботи з реконструкції очисних споруд. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.